Борис Мозолевський. Стугоніло, гуготіло. Стугоніло, гуготіло, все палило навкруги. Біла спрага твого тіла не вміщалась в береги. Сповивалися серпанком білі ружі між отав. Білий місяць на світанку поза лозами розтав. І над сонними житами крізь вогненні ятері, наче лебеді, злітали білі руки на зорі. На ставку скрипіли весла, веслували в ніч скупу. Стежки біле перевесло слалось в безвість по степу. Переможного миру вам!